Давай.
Вітаємо із Хогвартсу! З вами професор квестів, і у нас сьогодні в гостях чарівний квест-куб. Бачите, величезний півметровий куб з усіх боків. Із чудовими логотипами та із чарівними отворами. Та не все так просто. Як розумієте із назви, якщо це квест-куб, то його треба відкрити. Де у нас ховається дверцята, не знаємо. Але ж ми знаємо, що нам треба чарівні палички. Їх треба назбирати сім. Одразу розкриваю всі секрети. Якщо ми назбираємо чарівні палички, то можна потім зрозуміти, що їх треба вставляти у отвори. А до речі, не кожний отвір підходить чарівній паличці і навпаки. У нас є навпаки ось така чарівна паличка, куди її не тицяй, не підходить, один отвір знайшли. Так само і така паличка. До яких персонажів вони відносяться і кому служать, я думаю, професіонали знайдуть відповідь. Ну, наприклад, найтонша паличка – це чарівної Герміони. Для неї теж є місце. Ну, або паличка того, кого не треба і не можна називати. Ви розумієте, про кого я. Так, тут у нас є палички професорів, навіть Дамблдора. Якщо все вставити на свої місця, робимо все дуже швидко. Я роблю це один, зазвичай це має робити команда чарівників. Схрестимо наші чарівні палички. І поворушимо куб, відкриваємо. Друзі, палички спрацювали. Увага! Подивимось, що ж там нас чекає всередині. А тут у нас скринька. Беремо скриньку, відкриваємо. Ні, не покажу. Але ж ви розумієте, що із середини нам треба отримати свої чарівні подарунки. Які подарунки, коли відкрити квест-куб, самі побачите. А от зараз ми торкнемось теми, що ж треба зробити, щоб отримати ці чарівні палички. Тож, давайте по черзі. Перше, треба доказати і показати всьому світу, що ви вмієте літати на мітлах. Тож, якщо у нас багато учасників, то можна зробити командне змагання. У нас є дві чарівні мітли. Роздаємо кожній команді, осідлали мітлу, полетіли, полетіли, прилетіли, естафета торкнулася квест-кубу, передали мітлу наступному, і команда Яка зробить це першою, отримають першу чарівну паличку. Тож у нас є перша паличка. Друга гра і забава. Наприклад, всі знають, що символ Гаррі Поттера один із – це його чарівні окуляри. Ми збільшили ці окуляри, ну, як мінімум в десять разів. І у нас є ось такий один монокуляр Гаррі Поттера. І ось такий другий монокуляр Гаррі Поттера. Ну, якщо його окуляри розділити на дві частини. Тож завдання буде таке. Можна висипати. Все, окуляри розбилися. І казалось би, ха, халепа, та ні. Команда, яка перше збере окуляр, та і буде переможцем у цьому змаганні. І отримає, як ви думаєте, що? Правильно, другу чарівну паличку. Так. Все. Ну, я то зробив за дві секунди, бо, розумієте, я чарівник квестів, але ж команда то може робити довго. Наприклад, їй можна дати завдання естафетою. Спочатку передати естафету одному, той побіг, одну частину поклав, передав естафету іншому, ну і так далі. Можна сказати, пробіжіть марафон на дві тисячі миль, а можна поєднати із мітлами. Взагалі, навіщо вам всі секрети розказувати? Ви самі зрозумієте. Коли у нас пройдено друге випробування, команда може отримати другу чарівну паличку. До того ж, якщо ми лагодили окуляри Гаррі Поттера, то можна із них і обрати паличку Гаррі Поттера. Ну, якщо ви знаєте, як вона виглядає. Я думаю, ви впораєтесь. Коли ми вже знайшли чарівну паличку Гаррі Поттера, у нас же їх дві. Залишається ще попереду п'ять. Їдемо далі. Друге змагання, тобто наступне, в нашому випадку це третє, можна перевірити, як ми можемо побудувати вежу. Для цього у нас є спеціальні чарівні палички і, увага, чарівний стілець. На ньому кожна команда і буде будувати свою вежу. Треба прибігти на склад, взяти один кубик, передати знов-таки естафетою паличку наступному гравцеві. Він прибігає, бере кубик. Не можна робити ось так. Не можна, щоб рука торкалася кубика. Це важливо. Піраміду можна будувати як завгодно. Можна так. І, до речі, ці правила так само треба сказати з самого початку. А можна будувати вежу і ось так. Це буде вже трошки складніше. Як завгодно.
Головне, щоб вежа не завалилася. Якщо в команди вежа похитнулася, завалилася, то вони не виграли. А ці виграли і навіть перемогли. За перемогу вони отримають свою чарівну паличку. Хай обирають, ну, наприклад, ту, кого називати не можна. Друзі, і так у нас три випробування пролетіло. Рушаймо далі. Наступне випробування, що можна зробити, це перевірка пам'яті, бо всі чарівники дуже розумні. І тут нам прийде на допомогу чарівні картки Гаррі Поттера. Розставляємо картки на нашому столі. Чарівна гра Меморі. Карток у нас багато. До речі, десять пар. Тут є справді, які повторюються. Наприклад, я думаю, що треба відкрити ось цю картку, чарівна картка Гаррі Поттера. Думаю, де ж до нього буде пара? Хм, не співпало. Якщо не співпало, картки перевертаються на тому ж самому місці і грає новий учасник. Відкриває, наприклад, цю, а потім ось цю. І тут Гаррі Поттер, і тут Гаррі Поттер, але ж картинки різні, і тут не співпало. Гра переходить до третього учасника. Так грають всі по черзі. Якщо, наприклад, пара карток співпала, учасник відкриває, вони співпали, він забирає їх собі, за це отримує один переможний бал. І якщо на столі карток більше десяти, він ходить знову. Якщо ні, то хід переходить наступному, а бали підраховуємо по кількості пар, які є у кожного. Якщо у нас командне змагання, то і паличку отримує команда, в якої з пар співпало більше. Тож уявляємо, що і четверту паличку команда вже отримала. Переходимо до п'ятого змагання. Так само на нашому чарівному столі з'являється ось таке диво. Тут все дуже просто. Уявляємо, що це у нас маленькі чарівні палички, якими треба заволодіти. Обираємо кожній по одній. Одна команда походила, інша команда походила. І знов перший, і знов другий, і знов перший, і знов другий, і знов перший, і знов другий, і знов перший, і знов другий. Текс. Але ж програє та команда, в якої цей обруч впаде. Тож увага, кульмінація. Так. А, ще не впало. Тоді побачимо, яку ж можна прибрати.
В моєму випадку ця команда програла. І перемога достається команді номер два. І вона отримає свою чарівну паличку. Тож у нас позаду вже п'ять конкурсів, п'ять випробувань, залишається дві палички. Для того, щоб отримати... А, пробачте, навпаки. Переходьмо далі. І тут же можна перевернути нашого стола і зробити для нього апгрейд. Додаємо ось такий от пристрій. Беремо коло стихій і підвішуємо його. І так, між водою і вогнем можна збалансувати. Це ідеальний баланс. А зараз завдання буде дуже складним. Коло стихій треба, щоб завжди знаходилося у рівновазі. Тому завдання двох команд, так само, можливо, естафетою, буде переносити ось ці важкі кубики і складати по черзі таким чином, щоб коло стихій не торкнулося нашого столу. Бачите, я поклав, воно не торкнулося. Передаємо хід наступному учаснику. За кожне торкання команда може отримати штрафні бали. Або навпаки, якщо не торкнулося, тоді плюсові бали. Якщо не просто торкнулося, а й, наприклад, ще й попадали, за це одразу можна дати багато мінусових балів. Ну, в принципі, хто буде проводити ці змагання, той свої правила і буде встановлювати. Головне, щоб тут якомога більше у нас було кубиків, і бажано вони не попадали, і коло балансу стихій не торкнулися столиком. До того ж лайфхак. За бажанням і до великих професіоналів, цей коло стихій можна навіть підняти і вище. Тоді таким чином ми будемо ускладнювати завдання. Так само зробимо баланс. Все працює ідеально.
За це змагання так само команда отримає чарівну паличку. І залишається остання паличка. Я думаю, тут же можна буде зробити змагання на знання магічних заклинань а, або на знання справжнього героя, на честь котрого і відкривається цей квест-куб. Тож, друзі, хай з вами буде магія, гарний настрій! І нехай всі чарівні скрині перед вами завжди відкриваються. З вами був магістр квест магії Алекс. Хай щастить!